Маємо трошки більше інформації уже від ес бе у безпосередньо про спецоперацію, яка отримала назву «Павутина», в результаті якої вражено сорок один літак стратегічної авіації Ерефії. Цю спецоперацію, як повідомляють наші джерела в ес бе у, готували понад півтора роки. Контролював хід операції особисто президент України Володимир Зеленський, а реалізовував задум Василь Малюк та колектив Служби безпеки. Ця операція була надскладною з логістичної точки зору, так само повідомляють в ес бе у, додаючи, що спецслужба спочатку перенаправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом а, мобільні такі дерев'яні будиночки, назвемо це так, або коробки. Ну і пізніше на території Росії дрони були заховані під дахи будиночків, розміщених вже на авто, ав-, вантажних, перепрошую, авто. В потрібний момент дахи будинків дистанційно відкрили, дрони полетіли вражати російські бомбардувальники. Ну і зараз на кадрах ви бачите унікальні фото, де видно е, там частково, як готували е, ці дрони до атаки на російські е, військові аеродроми. Люди, які приймали участь у цій е, історичній е, спецоперації, уже давно знаходяться в Україні, деталізували в ес бе у. Е, Тому, якщо в Росії, знаєте, там показово почнуть когось затримувати, то це буде, ну, фактично лише постановкою для внутрішньої аудиторії. А також маємо інформацію від наших розвідників, принаймні засоби масової інформації пишуть про те, що цілий рік українська розвідка сканувала російські бомбардувальники та навчала бе пе ел а зі штучним інтелектом розпізнавати їх і виконувати автоматичне ураження. Ну і стосовно результатів. По-перше, бачимо, що до як мінімум чотирьох російських аеродромів, які були сьогодні атаковані, е, долучається і п'ятий. От далі вам покажемо кадри, які свідчать, принаймні як заявлено на відео, що це кадри палаючого аеродрому у Воскресенську. Це уже Московська область. Таким чином, це п'ятий аеродром, який міг бути вражений сьогодні. Щодо інших чотирьох, то, нагадаю, мова йде про аеродром Белая. Також аеродром Белая – це Іркутська область, далі Дягілєво – це Рязанська область, Оленя та е, Іваново. Е, ну і е, з підтвердженої інформації уже моніторинговими пабліками, тобто ми розуміємо, що мова йде про ті кейси, які безпосередньо мають відеодокази, відеопідтвердження. Так от, мова йде про те, що усі Ту дев'яносто п'ять ем ес, які перебували на аеродромі Оленя, знищено. Частина з них також була споряджена крилатими ракетами Х сто один. Про це повідомляють моніторингові пабліки, по суті, осайнт-аналітики, які, повторюсь, враховуючи інформацію з відкритого доступу, знаходять підтвердження.
Крім того, відомо про враження та або знищення ще двох бортів Ту сто шістдесят на аеродромі Белая. Один такий борт, щоб ви розуміли, коштує понад двісті п'ятдесят мільйонів доларів. У Росії таких бомбардувальників лише до вісімнадцяти штук може бути, ну, тобто от вісімнадцять заявлено офіційно росіянами, але на практиці ця цифра може бути навіть меншою. І особливо цінним є знищення або враження двох таких бортів. Якщо говорити про аеродром Белая, то там також з підтвердженою, відео підтвердженої інформації бачимо, що знищено три борти Ту дев'яносто п'ять Ем Ес та Ось, ось такі дані. Втрати, зазначу, можуть бути суттєво більшими, оскільки мова йде лише, повторюсь, про підтвердження даних з відкритого доступу. Ми ж тим часом очікуємо на супутникові знімки, можливо, нові відео, які слугуватимуть для підтвердження знищення ще більше російських бортів. За даними фактично Служби безпеки України, унікальна спецоперація завдала збитків Росії більш ніж на два мільярди доларів, коли ми говоримо лише про збитки в російській авіагалузі. Але, власне, не тільки авіа... Не тільки аеродроми військові, не тільки російські авіабази сьогодні були атаковані. Також уже росіяни фактично підтверджують, що в Сєвєроморську було атаковано базу атомних підводних човнів та штаб Північного флоту В М С Збройних сил Російської Федерації. Тобто фактично мова йде про те, що Україна вражає не тільки авіакомпоненту російської ядерної тріади, а також і морську компоненту. Ну а російські воєнкори тим часом повідомляють про те, що е, можливо вражено російський ракетний крейсер у Північноморську.